Батьківщина баклажана є Індія. Там він ріс у дикому вигляді, але ось уже понад 1500 років, як баклажан окультурений. Це трав'яниста рослина родини пасльонових. Коренева система в баклажана в молодому віці слабка, потім сильно розвивається. Стебло прямостояче, дуже міцне, спочатку трав'янисте, а з 50-денного віку дерев'янисте. Забарвлення стебла і вузлів зелене, верхівці фіолетове. Листя великі, прості, овальної форми, опущені, забарвлення зелене, фіолетове, з різними відтінками. Квіти одиночні чи зібрані в невеликі кісті, двостатеві, світло-лілового забарвлення. Запліднення відбувається в основному шляхом самозапилення. На рослині формується від 3 до 15 плодів. У залежності від сорту плоди можуть бути відносно дрібними до 50 грамів чи великими до кілограму і більше, кулястими, грушеподібними, циліндричними, вигнутими. Забарвлення плодів від світло-лілового до темно-фіолетового, майже чорного. Зустрічаються декоративні сорти з білими, жовтими і навіть смугастими плодами. Плід – багатогніздова камера, м'якоть біла чи зеленувата, з гіркотою чи без неї. Найбільш солодка біла. У підсоленій воді гіркота м'якоті зникає. Насіння плоске, округле, гладке, сірувато-жовте. Існує безліч методів приготування баклажанів. З нього готують супи, другі блюда, смажать, печуть, сушать, консервують. У холодильнику зберігається дуже довго, а в морозильній камері до наступного врожаю. Баклажан володіє не тільки смаковими якостями, але й лікувальними якостями. Сприяє стимуляції кровотворення, знижує рівень холестерину в крові. Ось яка цікава рослина.